Як ефективно вилучити віск? Воскотопка центрифуга – найкраще рішення для швидкої роботи. Компанія «Смак Меду» пропонує обладнання для промислових пасік. Завдяки відцентрованій силі віск швидко розтоплюється, проходить через спеціальні отвори та збирається на стінках бака. Пара, що генерується від парогенератора, прогріває обрізь від рамок, чистий віск стікає в посудину, а твердий осад залишається в барабані. Важливо, центрифуги працюють в парі з парогенератором, про які ми поговоримо в наступному відео. Діаметр бака цього обладнання сімсот сорок міліметрів, а цієї воскотопочки дев'ятсот. Це взагалі унікальна пропозиція, воскотопка медогонка. Ця відцентрована воскотопочка може використовуватись по призначенню або як медогонка. Окремо вона може комплектуватися звичайними касетами, що робить з неї хордіальну медогонку, та касетами, які роблять з неї радіальну медогоночку. Баки наших воскотопочок, звичайно, що утеплені та мають крани з нержавіючої сталі. Також воскотопки центрифуги комплектуються автоматичними блоками керування, що здійснює процес витопку воску надзвичайно простим. Таке обладнання незамінне на промислових пасіках, тож робіть свій вибір та замовляйте на сайті або в магазинах.